Отже, дуже дякую вам, дорогі друзі, дуже дякую за те, що приїхали. Я радий вітати вас усіх. Дякую вам. Ми продовжуємо будувати нашу коаліцію, коаліцію охочих, коаліцію для безпеки. Ми вже почали, у нас була перша частина нашого обговорення, вона була дуже продуктивною. Ми поділимося пізніше з пресою, що обговорили, шановні Еммануелю, Кіре, Фрідріху, дорогий Дональде, шановні пані та панове, я радий вітати вас в Україні. Сьогодні ми зустрічаємося в рамках коаліції охочих. Прямо тут, у Києві, ми працюватимемо у двох форматах, офлайн та онлайн, і я радий вітати наступних лідерів онлайн, президенти Фінляндії, Литви, Європейської Ради, Єврокомісії, Румунії, прем'єр-міністри Бельгії, Болгарії, Канади, Чехії, Данії, Естонії, Греції, Ірландії, Італії, Латвії, Люксембургу, Нової Зеландії, Норвегії, Словенії, Швеції. І також, також з нами сьогодні генсек НАТО, заступники прем'єр-міністрів Австралії та Хорватії, міністри закордонних справ Ісландії, Португалії, Іспанії та Туреччини. Дякую. Дякую усім вам за те, що ви з нами. Отже, сьогодні ми сфокусуємося на тому, як побудувати та гарантувати реальну та тривалу безпеку. Ключові речі – це тридцятиденне припинення вогню, підкріплене санкційним тиском, посилення української П П О та збільшення міжнародної оборонної допомоги для України, включно з інвестиціями в українську оборонну промисловість, безпекові гарантії та військові контингенти. І, звісно, ми обговоримо нашу єдність зі Сполученими Штатами та підтримку. Шановні друзі, сьогодні немає потреби пояснювати всю ситуацію в деталях. Всі розуміють, що відбувається і що треба зробити. Україна готова йти до миру швидко та конструктивно. Ми прийняли американську пропозицію повного та безумовного перемир'я. Власне, ми і самі пропонуємо її. Росія станом на зараз відкидає навіть це, навіть припинення вогню. І якщо вони відмовляються від чогось такого базового, як це, це означає, що вони не хочуть закінчувати війну взагалі. Путін створив фейкову тишу просто для параду дев'ятого травня. Чому фейкову? Тому що атаки на фронті продовжуються, російські штурми тривають, вони не перестали використовувати каби проти наших фронтових позицій та прикордонних громад, але не було повітряних тривог, і це доводить вкотре, що коли Москва хоче не вбивати, вони можуть зупинитися. Наша задача разом змусити Москву зупинитися, і для цього нам потрібні єдність та міцний тиск на Росію. Тиск настільки сильний, щоб мир став єдиною опцією для них. Я вдячний за всі ті санкції, які вже є накладені і які сильнішають. Санкції повинні бути Вони повинні бити по ядру цієї війни. Наступне, ми повинні працювати тісно зі Сполученими Штатами зараз над підтримкою від них, і це абсолютно можливо. Я вдячний всім, хто нам допомагає рухатися далі в цьому. Ми обговоримо це сьогодні. Я також дякую усім вам, тим, хто допомагає уможливити нову безпекову архітектуру. І ще одна річ, ми повинні не зупинятися, не сповільнятися у посиленні оборони у будь-який можливий спосіб. Ключем є технічна перевага та достатність виробництва. Ключовим, продовж... Ключовим є продовження інвестицій в Україну. Це те, як ми розвиваємо наш спільний арсенал. І також важливо, щоб всі з ваших країн посилювалися не лише армія, але також у можливостях е- захищати інфраструктуру, енергосистеми, транспорт, фінансові інституції. Ми повинні не залишити жодної вразливої точки, щоб Росія відчула, що вона повинна грати за правилами. Дякую вам за вашу підтримку, дорогі друзі. Зараз я передаю слово співголовам коаліції охочих, це прем'єр-міністр Сполученого Королівства та президент Франції, потім федеральний канцлер нашого стратегічного партнера Німеччини і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Отже, будь ласка, Кіре.
Дякую, Володимиру. Дійсно, дуже добре, що ми проводимо цю засідання, це коаліції охочих тут, у Києві. Це має символічне значення, це демонструє нашу єдність. Війна триває вже більше трьох років. І, власне, цього тижня ми відзначали вісімдесятиріччя завершення Другої світової війни. І це відзначалося по всій Європі. То була війна за свободу, за демократію, за право країн приймати власне рішення про свою долю. Ті самі цінності, які ми сьогодні обговорюємо. Це дуже своєчасна зустріч, дуже важлива. Я віддаю належне сміливості і стійкості українського народу, який три довгих роки бореться. Це дуже важливо, бо, як зараз тільки що сказав Володимир, є пропозиція про тридцятиденне припинення вогню, воно точно на столі переговорному. І Володимир, наскільки я пам'ятаю, з цією пропозицією ви вийшли два місяці тому. Ми з Еммануелем інтенсивно це обговорювали, в тому числі цього тижня.
щодо тридцятиденного перемир'я. Інші союзники доєдналися, позиція С Ш А абсолютно чітка з цього приводу. Ми маємо єдність в тому, що стосується пропозиції беззастережного, безумовного припинення вогню на тридцять днів. І це є одним із центральних пунктів обговорення на цій зустрічі. Ще раз нагадаю, лише одна країна розпочала цю незаконну війну, це була Росія і Путін. І, власне, це та сама країна, яка може у мирний спосіб припинити це. Це знову ж таки Росія з її Путіним. Володимире, ми разом з вами стоїмо у протидії російській агресії, у цій боротьбі. За останні кілька годин Путін висунув умови припинення вогню, а ми наголошуємо на безумовному припиненні вогню. Ми відкидаємо будь-які пропозиції додаткових умов. Росія і Путін мають сісти за стіл переговорів для обговорення тридцятиденного припинення вогню, або вони зазнають санкції, якщо це не станеться. У цьому ми єдині, і ми хочемо, щоб це прозвучало чітко. Саме цьому присвячено засідання цієї коаліції охочих цього ранку. Володимире, та боротьба, яку ви ведете, це боротьба за мир, і дякуємо вам за неї. Дякую, Кіре. Дякую, Володимире, за цю зустріч. Я дуже радий мати можливість разом з колегами бути тут. Вітаю багатьох друзів, які присутні онлайн європейських. Це коаліція наша. Дуже приємно бачити всіх вас зібраними тут, в цій залі. Це коаліція охочих. І це дійсно несе дуже потужне послання, таке меседж. Я абсолютно згоден з обома вами. Лише хотів би наголосити на кількох моментах. Перш за все, наша спільна мета – забезпечити безумовне перемир'я, припинення вогню на тридцять днів. Початково це була пропозиція С Ш А. Ви зробили крок, це було дуже сміливим кроком. У Джидді на початку березня, два дні тому це було повторено президентом Трампом дуже чітко.
І ми безумовно повинні виступити за підтримку цього рішення. Йдеться про безумовне припинення вогню на землі, у морі, у небі. І це має бути припинення вогню з можливістю продовження, з можливістю моніторингу, з можливістю розведення сил довкола лінії контролю. За допомогою всіх, хто хоче приєднатися до коаліції, це буде робитися. І це дуже важливо. І ми також маємо попередити можливі порушення. Ми абсолютно відкидаємо будь-яку можливість будь-яких поступок. Ми наголошуємо: жодних попередніх умов щодо припинення постачання зброї чи якихось інших моментів, жодних. Маємо бути чіткими. Якщо Росія не погодиться, вона зіткнеться з наслідками додаткових санкцій і посилення підтримки України. Новий пакет санкцій готовий, і наступні дні будемо вирішувати разом із Сполученими Штатами. Будемо спілкуватися, готуватися. Президент Трамп зробив дуже багато важливих кроків останніми днями для посилення координації такої роботи. І ми готові висунути цей пакет санкцій у випадку будь-якого порушення припинення вогню. Збройні сили України героїчно опираються ворогові, і наша підтримка їх збережеться, бо потужна українська армія – це найкраща гарантія безпеки. Нам треба буде забезпечити належне фінансування наших допомогових пакетів. І третій момент – тривалий мир потребує дійсно міжнародних гарантій безпеки. Саме тому ми зміцнюємо нашу коаліцію, готуємо до пропозицію щодо формування контингенту відповідно з березневими пропозиціями. Ця робота з партнерами іде щоденно, і хочу подякувати нашій військовій команді за їхню щоденну роботу планувальну. Хочу подякувати їх за співпрацю в рамках НАТО.
Для підготовки тих сил, того контингенту, яка буде, безумовно, який буде надавати допомогу українській армії у підтриманні миру. Треба використати тридцятиденне припинення вогню для виконання усіх відповідних параметрів для підтримання такого миру. І ми абсолютно до цього готові. Ми взяли на себе це зобов'язання. Дякую, Володимире, за організацію зустрічі. І це дуже чіткий сигнал, який ми хочемо надіслати. Через вісімдесят років після завершення Другої світової війни ви знаходитеся на правильному боці історії. Саме ви захищаєте територію, суверенність свою, і ви це робите також забезпечуючи підтримку і захист інших країн. І ми дякуємо вам за це. Дякую. Перш за все, Володимире, дякую за зустріч з нами сьогодні. Ми продовжуємо обговорення питання, як досягнути тривалого миру для вашої країни. Але перш за все, дякую за запрошення. Дякую колегам за мою участь у цій команді прем'єр-міністрів. Я справді сподіваюся, що ми зможемо дуже тісно співпрацювати, продовжувати нашу співпрацю з вами. Хочу розпочати з трьох таких посилів. Перше, німецький уряд повністю з вами. Наше залучення буде істотним. Ми робимо це для забезпечення миру для сміливого народу України. Ми робимо це також для власної безпеки, для безпеки цілого Європейського Союзу, європейського континенту навіть. Друге, я вважаю, що посилення українських збройних сил є найбільш важливою частиною роботи цієї групи на на додачу до будь-яких майбутніх гарантій безпеки для України. Ми маємо колективно працювати над забезпеченням спроможності армії щодо розміру, щодо спроможності у, на виконання того, що напрацьовано в рамках Рамштайнської групи і коаліції охочих. Можете розраховувати на мене, на нас, на Європу, на Німеччину. Німеччина продовжуватиме фінансово підтримувати вас. Реформа нашої Конституції, яка нещодавно відбулася, надає цю можливість нам це робити зараз у майбутньому, тож можете розраховувати на нас як на партнера. Ми хочемо далі допомагати Україні у переговорних процесах щодо досягнення Припинення вогню, миру – це, власне, два боки одної медалі, і разом з Кіром, Еммануелем, Дональдом ми далі працюватимемо над посиленням залучення США для того, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів завжди з Україною і ніколи без України. Процес переговорів має бути спрямований на досягнення постійного і безумовного припинення вогню на землі, у морі, на небі. Ми будемо сприяти переговорам з Україною, США, зокрема з Парижі, в Лондоні ми це робили. Ми робимо це для забезпечення і перемир'я, і напрацювання рамкових умов мирних переговорів. Абсолютно необхідно, щоб ми зберігали залучення США і президента Трампа до цього. Україна – це не проблема, вона навпаки дуже конструктивна. Саме Росія робить те, що вона робить, і нам потрібно докладати зусиль. Путін не хоче, щоб ми посилювали Україну, але ми будемо робити це, доки війна триває, і це буде правильним рішенням. Ми будемо це робити, доки не настане припинення вогню і дальший мир. Ми будемо працювати задля будучності України, безпеки Європи. І Еммануель, власне, ми говоримо про мир і безпеку не у вашій частині Європи, а у нашій з вами частині Європи. Ми говоримо про безпеку європейського континенту, тому ми вже готові це робити і це робимо.
Дякую. Дякую дуже за запрошення. Для нас великий привілей бути тут сьогодні з вами. І те, що нам сьогодні потрібно, це, напевно, не черговий спіч про якусь підтримку. Очевидно, що ми тут, щоб показати нашу єдність, і ця єдність, вона не абстрактний слоган. Це щось цілком реальне. І єдність також означає солідарність, і солідарність означає готовність щось чимось пожертвувати. І ми також тут, щоб показати, що Європа, наші країни, ми готові пожертвувати багато чим, щоб підтримати вас. Тому що ваша битва – це наша битва, тому що Україна – це ваші солдати, вони, ви, ви, ви боретеся не лише за свою свободу і незалежність, територіальну цілісність, але також за наші країни, за Польщу, за Німеччину, за Сполучене Королівство, за Францію, за Європу. І, і я справді вірю, в те, що я кажу. Ми також тут, щоб пообіцяти вам і нашим людям, що ми не матимемо жодних ілюзій про Путіна і Росію. Це означає, що ми будемо жорсткими і зрозумілими. Безумовне перемир'я означає безумовне перемир'я. І нічого більше. І враховуючи позитивне залучення наших американських партнерів, ми можемо бути дуже успішними. Можете на нас розраховувати, як завжди. Дякую, дякую дуже. Дякую вам дуже. Дякую вам дуже, дорогі друзі. Дякую. Дякую журналістам. На жаль, ми продовжимо далі без вас. Дякую вам.